Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про вуличне освітлення та технології SMD та COB, чим вони відрізняються та для чого вони потрібні. Світлодіодні вуличні світильники Lightwell – це рішення, яке поєднує в собі сучасні технології та енергоефективність. Сьогодні ми розкажемо про дві технології SMD і COB, які використовуються в наших світильниках. Світильники з технології SMD Surface Mounted Diode використовують кілька маленьких світлодіодів, які рівномірно розподіляють світло. Завдяки цьому вони забезпечують широке і рівномірне освітлення, ідеально підходячи для освітлення доріг, парків і площ. Їх основні переваги – висока енергоефективність і тривалий термін служби. Світильники COB Chip on Board мають один потужний світлодіод, що забезпечує інтенсивний потік світла. Ця технологія ідеально підходить для освітлення великих площ, таких як спортивні майданчики, склади або парковки. Світло COB концентрованіше, тому воно освітлює конкретні ділянки з високою яскравістю. Обидві технології SMD і COB пропонують надійний захист від зовнішніх факторів, таких як дощ, пил та екстремальні температури. Світильники Lightwell відрізняються не лише надійністю, але й економічністю. Вони споживають до 80% менше електроенергії у порівнянні з традиційними освітлювальними приладами. Lightwell – надійне та безпечне освітлення для вашого міста. Обирайте вуличні світильники з SMD для рівномірного світла або COB для потужної концентрації. Безпека, економія та сучасний дизайн – все це у вуличних світильниках Lightwell. Освітлення від Lightwell – це ваш човник в країну світла.